Щодо поточних подій навколо України, міркування від Олега Шарпа. Такі міжнародні події маються на увазі. Як ви, мабуть, помітили, Китай, Угорщина та Білорусь в останні дні значним чином активізувалися на дипломатичному фронті. Поперемінно вони роблять заяви про необхідність початку перемовин щодо припинення війни. Цілком зрозуміло, що це робиться з подачі Росії, яка намагається захопити якнайбільше території України до прибуття зброї, щоби потім схилити Захід до заморозки по лінії фронту. На цьому тлі ми спостерігаємо серію заяв із країн наших союзників про те, що вони дозволяють бити своєю зброєю по території ер еф. Такі заяви вже прозвучали від Латвії, Литви, Нідерландів, Польщі, Фінляндії, Швеції, Естонії та Канади. Втім, був нюанс. Жодна з тих країн не постачала Україні такої зброї, яка може завдати значної шкоди ер еф у разі ударів по її території. Лише три країни постачають таку зброю. Далекобійні ракети, наприклад, це США, Британія та Франція. США вже зробили кілька заяв через високих посадових осіб, і ото буквально тридцятого травня з'явилася інформація про те, що, мовляв, Білий дім негласно погоджується на удари по російській території поблизу Харківської області, по отих от угрупуваннях російських, які там атакують Харків і територію України. Мовляв, дозволили збивати літаки на територію Московії і збивати ракети і бомби на територію Московії з використанням американської П П О, наприклад, ну і так далі. Уряд Німеччини дав дозвіл Україні атакувати цілі в Росії німецькою зброєю, про це повідомляє видання «Шпігель». Щоправда, там теж умови, це все теж поблизу Харківщини тільки, і тільки, здається, там певними видами озброєння, ну але тим не менш, це прозвучало тридцять першого травня. Макрон заявив, що підтримує право України бити по Росії західною зброєю, але не уточнив, чи дозволив удари безпосередньо французькими далекобійними ракетами. Британія вустами міністра закордонних справ Кемерона заявила, що погоджується на такі удари. Просто і зрозуміло. Притому навіть є чутки, що з дозволу Лондона по території Московії вже завдавалися поодинокі удари ракетами «Шторм Шедоу». Власне, оті заяви країн, які не постачають Україні таких далекобійних засобів, вони були більше такою спробою спонукати Британію, Францію, США, Німеччину дати реальні дозволи на удари по ер еф, виходячи з того, що, мовляв, багато країн вже дали згоду, удари вже наносяться, не гальмуйте, давайте дозвіл без усіляких там умов.
Причому це йдеться не про поодинокі удари, а про такі, що можуть нанести реальну шкоду на території агресора. Московія і Кремль це розуміють і паралельно йдуть двома шляхами по цьому кейсу. Перший шлях – це блеф щодо можливої відповіді Європі із застосуванням ядерної зброї. Другий – це використання своїх сателітів для вересків про якнайскоріший початок мирних перемовин. Притому наприкінці травня в Московії уже їхні там міністри, якісь там діячі почали розказувати, в які вагони потягу краще сідати, щоби не постраждати при вибуху. Отак навіть. Київ за три дня. Прийдешнє літо, пише Олег Шарп, буде вирішальним, мабуть, у цьому сенсі. Наприкінці літа стане зрозумілим, чи допоможе нам нова зброя здійснити тактичний перелом у цій війні, хоча б тактичний, чи не допоможе. Наступним вирішальним етапом стануть вибори у США і бачення нового президента щодо подальшої військової допомоги Україні. Ну а нам залишається допомагати зе ес у всіма силами і вірити в їх можливості. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!